Тисячі українських військовослужбовців зараз знаходяться в Росії в полоні. Ми чекаємо кожного з цих людей додому.
шістнадцять хлопців – це є військові моряки, які зникли саме в морі. Вони зникли на самому початку повномасштабки. Держава робить, вмовляє, йде на компроміс. Я не знаю, як вони це роблять, але наші люди повертаються. Так, нам би хотілося, щоб повернулися всі разом, отако раз і все. Так не буде, але держава робить, хлопці повертаються і слава Богу.
Люди там, вони заблоковані від інформації. Вони навіть не знають, що ми з вами тут сьогодні зібрались і про них думаємо, і про них говоримо. Їм важко. В Криму зараз двісті вісімдесят вісім е, політв'язнів, вже визнаних політв'язнів, яким вже зробили вироки, ну, дали вироки. Якщо ми кажемо про військовополонених, якщо ми маємо, маємо кричати про це, і завдяки цьому ми будемо мати обміни, то стосовно політв'язнів такого не буде. Е, і це деокупація, і потім вже зміна їх режиму, і тільки тоді ці люди будуть вільними. Тому час не на нашу користь в цьому плані, тому що люди там втрачають здоров'я, втрачають життя.
Сьогодні по всій Україні проходять акції «Полон вбиває, не мовчи». Ми виходимо в усіх містах для того, щоб нагадати про тисячі полонених та безвісти зниклих українців, які боролися і борються за нашу свободу і незалежність. Вони знаходяться в жахливих умовах. Ми знаємо, що коли повертають військовополонених, які жахіття з ними відбуваються, про що вони розповідають. Ми не можемо втрачати жод-, жодного дня. Кожен день він е, буквально на рахунку, кожен день це не, не, неймовірно важливо, тому що ці люди, які перебувають там, для них цей день він тягнеться як рік. Ми тут для того, щоб показати, що суспільство не забуває, суспільство чекає їх. Життя кожного українця, військовослужбовця і цивільного є пріоритетом для нас, як України, як держави, як країни, яка е, європейська, демократична, яка бореться за незалежність і за європейську інтеграцію.